Надання першої домедичної допомоги у воєнний час. На жаль, сьогодні це стало реальністю для багатьох українців. Для того, аби своєчасно і правильно зреагувати і надати допомогу людині, яка цього потребує, у Марганці на базі Палацу культури гірників відбувся тематичний захід, під час якого викладач Нікопольського фахового коледжу Анастасія Горбаченко та сімейний лікар Марганецької міської лікарні Ганна Бойко розповіли і показали присутнім необхідні навики з надання домедичної допомоги.
Ми імітуємо джгут, а джгут ми повинні накласти з вами на 5-7 см або вище рани. Тобто, якщо в нас рана ось тут, то ми обов'язково накладаємо ось тут джгут. Чому? Ілі якщо у нас рана ось тут, да, і отут, то ми джгут накладаємо вище ліктя. Чому саме вище ліктя? Тому що анатомічно отут дві кістки. І отут дві кістки. І артерія проходить між цими двома кістками. Тобто отак дві косточки і там артерія. Ми ж не можемо кістки зламати і перетиснути цю артерію. А тут одна кістка проходить, і тут одна кістка, да? Отут одна кістка проходить. То ми артерію притискаємо до однієї кістки. От вам підручні методи. Камера. Камера мопедна. Одрізаний шматочок. Цей шматочок може бути різної довжини, да? Залежить від того, на кого ви розраховуєте. Або можна купити джгут Есмарха, медичний. Да? Він є довшою довжиною, да? Його можна також використовувати. Мінус цього джгута. От я вже коли надавала медичну допомогу, от бачите, шматочок відірвався. Чому? Тому що він пересихає. Да? Ця резина пересихає. Ця не так пересихає резина, ця надовше хватить. От у нас кровотеча. Да? Ми надягнули резинку. Взяли, засунули, перекрутили і закручуємо до того моменту, поки не почне зупинятися кровотеча. Бо ми будемо притискати артерію і кров буде не пустувати в нижню кінцівку. Це якщо ми бачимо з вами відкриту рану. Якщо ми не бачимо з вами відкриту рану, ми перевіряємо тоді пульсацію. Якщо немає взагалі пульсу, або він мінімізувався цей пульс, да, ми докручуємо до того моменту, поки не будемо не відчувати пульсацію в нижній кінцівці. Або це, ну, медичний, да, турнікет КЕТ, який використовують військові. Кожен військовий має від 4 джгутів собі. Да, можливо, ви бачили по новинам, у них отут висять такі турнікетики, отак по бокам. Да? І отут у них на ногах висять. Ну, на ногах, зрозуміло, ми не помічаємо, а от наверху, да, по новинам ми дуже часто замічаємо, що на броніках у них висять такі турнікети. Це для того, щоб вони самостійно надали собі першу медичну допомогу при зупинці кровотечі.
На 2 часа наложили жгут.
Да.
Так случилось, что никакой помощи через 2 часа не будет.
Немає. Ми послаблюємо. Послаблюємо на одну хвилину. Зрозуміло, що починається знову кровотеча, але кров не вся буде витікати. Деяка піде по капілярам і буде насичувати нижню кінцівку, щоб вона не відмерла. Да? На одну хвилину, потім знову накладаємо джгут і знову пишемо час з того моменту, як ми наклали другий раз джгут. І знову засікаємо 2 години. Так, буває таке, да, що немає швидкої, або ми знаходимося вже в бомбосховищі, перетягнули цю людину і чекаємо, поки прийде допомога. Да. То тоді ми так це контролюємо. Ми можемо так довго робити, тому що крові у людини від 5 до 7 літрів. Да.